Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла Другого через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. Привіт, Валентине!
Привіт, Олю.
Сьогодні поговоримо на таку тему, як е, гріх обжерливості. Давай, напевно, почнемо з того, що взагалі гріх обжерливості, де він починається. Якщо з'їмо одне зайве тістечко, чи вже ми впали в гріх обжерливості, чи ще ні?
Треба розуміти, що таке зайве тістечко. Все залежить від контексту. Е, взагалі, напевно, почну з того, чому ми говоримо про це. Та тут було про статевість, про статевість і бац, обжерливість. Але якщо пам'ятаєте, ми багато цю аналогію з їжею використовували. І взагалі їжа, вона стосується тіла. І такий гріх, як обжерливість, теж стосується тіла. А якщо стосується тіла, то це наш клієнт. <laughs> Тому маємо з цим справу також. А ще одна причина є така, що гріх обжерливості – це є одна з тем, яку в церкві дуже уникають, про яку говорять дуже небагато. Так само, як статевість, та, чи якщо беремо так особливо, то статеві стосунки і самоушкодження, про яке ми вже говорили. Ці теми, вони найменш розглядаються в нашій церкві, хоча вчення на цей рахунок є. Та чому так відбувається? Я думаю, від того, що є несміливо про це говорити, бо, як ми побачимо сьогодні, дійсно зажерливість або обжерливість – це такий гріх, який власний багатьом людей, а вони цього або не знають, або не признають. І тому, якби священники більше про це проповідували, їх би зустріло таке, такий опір, і, напевно, навіть багато людей залишили би, може, і церкву, якщо вони були в церкві з якихось поверхневих причин. <clears throat> То мені цікаво, Оля, чи ти будеш знати про всі такі види цієї зажерливості, чи зі всім погодишся, чи ні, яка в тебе буде реакція. Бо я розумію, чому не сміливо про це говорити, бо коли я людям розповідав про, про ці п'ять видів зажерливості, то я зустрічав реакції такого дійсно опору, де люди не хотіли цього приймати, зі мною сперечалися, і їм так було дуже, ну, неприємно, вони не хотіли визнавати, що самі мають цей гріх, бо підпадали під ці критерії. Та зустрічав я різне, насправді, і я сам е, як це, винний, винний, каюсь, каюсь, що мав таку реакцію, бо в мене ставлення до їжі було таке, що дуже таке в лапках свобідне, та, що їв коли хотів, що хотів і так далі. І в один момент прийшлося відмовитися взагалі від цукру та солодощів, бо розумів, що я себе вже не контролюю, що я в залежності, але поки не пізнав, що таке є зажерливість, то я так не вважав. Але, власне, чому так важливо говорити про заже... про зажерливість чи обжерливість? Тому що це є один з семи смертних гріхів. І що таке смертні гріхи? Та? Це є ті гріхи, які, згідно з тим, що говорять нам святі, є тими гріхами, які ведуть нас до погибелі, тобто до пекла. І головний з них є гординя, з якої походять всі інші, та? Але зажерливість – це є один з тих гріхів, який насправді нас веде, власне, від неба, далі від нього і ближче до пекла. Тут не, не треба плутати з важкими гріхами, це є трошки інше. Важкий гріх – це є, це може бути про будь-який гріх. І в нього є три умови, тобто, що справа вона є важкою, що щось було зроблено, що є дійсно важким. Тоді друга умова, що є повна згода, тобто людина не була вимушена ані обставинами, ані іншими людьми, і що була повна згода. Ой, тобто повне, Повна свідомість – це є друга умова. Та, правильно кажеш. Перша умова, що є важка справа. Друга умова, що є повна свідомість, розуміння того, що робиться. Та? Тобто людина не є так, що вона не знає, що це є гріх, та? Але вона знає, що це є гріх, що, це є, що, що справа є важка. А третє є те, що повна згода, це означає, що людина не була вимушена ані справами, ані іншими людьми, і сама на це погодилась. І коли всі ці три умови е, виконані, це є важкий гріх. Важкий гріх, він руйнує стосунок з Богом, це є повна відмова від благодаті, та? І якщо людина помирає в стані важкого гріху, то вона попадає в пекло. Е, обжерливість є смертним гріхом, але це не означає, що це є автоматично важкий гріх. Можливо, якщо це повторюється, тобто обжерливість така періодична, і навіть, скажімо, вже є в привичці, в звичці, у звичці, та, то вона може привести до того, що людина буде грішити важкими гріхами.
В звичці.
Але тут має бути важка справа, тобто, як ти сказала, якщо тістечко одне з'їв я зайве, то, напевно, це не буде важка справа, це більше буде як легка справа, і гріх буде легкий. Легкий, але все рівно гріх. Тобто, чому важливо про це говорити. І зараз подивимось на ці види зажерливості. Почнемо, певно, з тої, яку люди вважають єдиною, <laughs> при, єди, ну, єдиним видом, який є для них прийнятним, та єдиний, який існує, правильно ти сказав, вид зажерливості – це саме зажерливість, коли людина переїдає.
Прийнятно. Я існую. Угу.
Тобто вона перебільшує з кількістю, і мені так здається, що більшість людей може визнати, що в них є гріх зажерливості, тільки якщо вони переїдають. Та? І це такий очевидний вид. вид. Тоді підемо до менш очевидного, але теж це є гріхом зажерливості, коли людина є е, так нетерпеливо, тобто в попихах, так спіша, дуже жадібно і аби тільки набити собі шлунок, та? Тобто це така їжа, таке прийняття їжі, як в, в тварин. Тобто людина хоче набитися чим пошвидше, вона навіть не звертає увагу на смак чи ще на щось, чи на, якщо це є трапеза з іншими людьми, то не звертає увагу на спільність, а просто як які.
Забувається їжа.
Та просто забувається їжею дуже правильно, як пес їсть якомога швидше. То тут люди теж погоджуються, що це є гріх зажерливості, тут наче нічого такого контроверсійного нема, нема заради чого сперечатися, але є ще три види. Далі, третій вид, коли людина їсть розкішну їжу, екзотичну, занадто дорогу. І це навіть не важливо, скільки вона її з'їсть. Тут важливо те, що їжа коштує занадто багато, їжа занадто рідкісна, занадто розкішна, занадто екзотична, та якісь камчатські краби чи ще щось. Не знаю, там мраморна говядина і так далі. Чому це є зажерливість? Бо людина занадто приділяє увагу цієї якісті їжі, та? Вона вже їжу почитає як, ну, дійсно, як ідола, та? Якщо візьмемо російську мову, то цей гріх, він називається словом чревоугодія, та? Тобто догоджати своєму чреву, своєму животу, та? І він, він, мені здається, краще передає е, сутність цього гріху, природу його. Що це не є просто, е, так кажемо, жерти багато або набитися, або тільки. Але це є поклоніння свому, власне, шлунку і йому до догоджання в різні способи. Або в кількості, або як в цьому випадку в тому, що їжа є така занадто екстравагантна, така екзотична, рідкісна, розкішна і так далі. Тобто людина готова жертвувати грошима та, може, навіть часом, щоб чекати цю їжу. Можливо, вона шукає її по всьому місту, та? Тобто вона жертвує своїм часом, своїми грошима, ще чимось заради того, щоб отримати те, що сподобається її ідолу, який є її шлунком.
І в цьому вбачаємо те, що це є, звісно, дійсно ідолопоклонство. Бо ми жертовні є до тих, кого любимо, та? До людей, наприклад, і так далі. Але коли ми жертвуємо занадто, це вже є поклоніння. Та? І якщо це є творіння, тобто якісь речі неживі, якщо ми їх любимо як людей чи як Бога навіть, то це вже погано, бо це ми зробили з творіння Бога. Навіть до людей можна прив'язатися, це називається співзалежність, та? Коли людина стає найважливішим в моєму житті і навіть займає місце Бога. Якщо хтось поставлений на місце Бога, це є ідол. І це може бути з їжею, як ми бачимо, та? Бо людина навіть починає приносити жертви цьому ідолу своєму. Четвертий вид був би е, їжа, яка приготована занадто ретельно, занадто складно. Складно, тобто, та людина може їсти тільки те, що їй приготовано так, як вона любить. Тобто тільки в той спосіб, як вона робить. Та? І як в попередньому варіанту, в людини буває так, що вона може навіть не їсти, якщо їжа для неї не є до, достатньо розкішною, або не є дос-, приготованою так, як вона любить. Та? І там людина може в такі деталі занурюватись, так навіть скрупульозною стати в тому, як вона вишукує, е, до чого придратися, можна сказати, в цій їжі, що вона взагалі може не їсти навіть весь день, аби тільки отримати те, що сподобається їй, що, власне, буде догоджати її шлунку. І ці, це, цей вид останній, який я говорив, часто називають дитячим гріхом, бо знаємо, що в дітей, якщо, наприклад, там, не знаю, зварити їм яйце, та, і вони розріжуть і побачать, що там жовток є занадто рідкий, скажуть, ні, я цього їсти не буду, він занадто рідкий. Або якщо він занадто, занадто твердий, скажуть, ні, він занадто твердий, я цього їсти не буду. Та? Тобто дітям догодити деколи буває дуже важко, бо їм там <laughs> різниця в міліметрах. Тобто чуть туди, в одну сторону чи в іншу, все, вони не будуть їсти. їсти. І вони готові так в лапках постити, <laughs> аби тільки отримали їжу, яка аби не їсти те, що не відповідає їх стандартам. Та? І людина може приносити в жертву навіть свій голод, та? І таким чином вона навіть постить заради свого ідола. Та? Ми вже це <laughs> бачимо навіть те, що це стає подібним на наші стосунки з справжнім Богом, істинним Богом, що ми постимо, та, щоб приборкати свої якісь страсті. Тут людина постить, щоб догодити собі. І це є теж гріх. І останній, напевно, який найбільш е, такого негодування, <laughs> як це буде? Такий вид, вид, який найбільш обурює людей, і від якого вони навіть, може, стають, не знаю, такими трохи агресивними, та в, в такий захист встають, та це є їсти невчасно. Що це означає? Це є їсти передвчасно, тобто перед тим, як це було сплановано, та, тобто є, наприклад, домовлено, що обід, обід є в той час, а людина пішла і перекусила щось, та? Або в непідходящий час, та? Наприклад, не знаю, якась подія відбувається, якась критична ситуація, треба діяти, та, там в когось поразка чи ще щось, якась трагедія, ще щось, треба щось робити там, бо комусь погано чи ще щось, а людина собі вирішила поїсти, та? Тобто вона не вважає речі, які є об'єктивно більш важливими, як такі, і вона дає, віддає пріоритет, власне, тому, що е, є менш пріоритетним, але є для неї насолодою, власне, поїсти. Щодо першого, коли людина є, їсть за, зарано, та я так собі інакший, інакше, інакше визначення для цього е, придумав, бо мені так легше це зрозуміти. Це коли людина є не голодною, але все рівно їсть заради цього е, задоволення смакового, та? Тобто, щоб отримати насолоду, хоча вона не є голодною. Тут я маю сказати, що всі ці п'ять видів, це не є те, що я вигадав, та? Це, про це говорять отці церкви, Фома Аквінський і Григорій Великий, тобто ті, хто є визнані як дійсно великі уми <laughs> католицької віри. І тому, якщо хоче хтось зі мною посперечатися, запропоную посперечатися з ними. <laughs>